Ми стояли на світлофорі на вулиці Володимира Великого.
Так. Так.
Перед поворотом, звідки виїжджали ви. Ми стояли перед стоп-лінією.
Ну, там є.
Так. Далі ви, от є поворот, з якого ви виїжджали, і стоїть зразу ч- світлофор. І на світлофорі був червоний колір, і ще блимали стрілочки тринадцять, вісім секунд.
Так.
Ви поїхали навіть не пригальмувавши.
Я пригальмував, подивився, чи немає пішоходів, і поїхав далі.
Ну, але ви поїхали на червоний.
Але цей світлофор для тих, хто
Для кого?
Для кого?
їде прямо, а не повертає.
А яка різниця? Світлофор, що вказаний прямо чи направо, світлофор світить червоним. Все.
Скажіть, будь ласка, на перехресті.
Ви мали зупинитися, тому що е, пішоходам було зелене.
Так.
Так, я зупинився, пропустив пішоходів.
Так, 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 але, да, але червоний сигнал ще, все ще горів.
Я... Дивіться, як я виїжджаю з перехрестя, правильно?
Так, з другорядної дороги.
Яким чином я маю бачити, я пропустив всіх, я виїхав.
Ви виїхали з другорядної дороги, перед вами був червоний.
Яким чином я маю бачити цей світлофор, який під дев'яносто градусів до мене
Цей світлофор, який
Ви виїхали, він
йде?
Перед вами стоїть
Він не переді
перед вами стоїть.
світлофор.
мною, я виїхав, повернув. Я, яким чином я його маю бачити?
ми бачимо світлофор пішоходів.
Ви бали, та як з правої сторони.
Йдемо перейдемо, то покажу вам.
Та ходіть, ми вам покажемо, або хочете, ми вам відео покажемо.
Перед вами світлофор.
Чи порушив тут водій? А якщо подивитися з іншого ракурсу? А може взагалі ні? Як ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях.
Будь ласка, ви виїжджали е, з повороту на вулицю Володимира Великого. Червоний сигнал світлофора. Чому ви не зупинилися? Там ще було тринадцять секунд. Ми стояли за вами перед стоп-лінією.
У мене зелений був. У мене зелений був.
У вас зелений був?
У мене зелений був.
Ви коли повернули? Ні, там немає світлофору у вас, де ви виїжджали з другорядної дороги. Там є тільки знак «дати дорогу». Ви повернули на вулицю Володимира Великого. І ми стояли перед стоп-лінією. Світлофор був червоний. Ще було вісім е, секунд червоного світлофору. І ви взяли і поїхали.
На учасника нашого клубу склали постанову за нібито проїзд на червоний сигнал світлофора. Штраф п'ятсот десять гривень. Ситуація знайома багатьом. Поліцейські впевнені у своїй правоті, водію пояснюють, що такі правила, і здається, що суперечити марно. Але ключовий момент у цій історії в тому, що порушення не було взагалі.
Подивіться. Червоний сигнал світлофора, так?
Так.
Так? Ви його проїжджаєте? І ми їдемо за вами, так? От тепер включається жовтий, так? Скажіть, що ви не приїхали на червоне.
З того місця, куди я їхав, червоний не було видно. Я виїжджав з другорядної, я призупинився, щоб пропустити людей, та як керую, керуючись знаком, дати дорогу.
Ви зупинялися. Так. Скажіть, будь ласка,
Дати дорогу – це коли я повертаю направо.
добре. А дорожній, е, що має перевагу? Е, світлофор чи дорожній знак?
Шановні водії, не забувайте, що під час зупинки вашого транспортного засобу працівники поліції мають право перевіряти вашу страховку. Якщо страхування, то Hotline Finance, адже сервіс зібрав в одному місці пропозиції найнадійніших страхових компаній. Ви з легкістю можете порівняти умови та ціни страховок на авто чи для закордонної подорожі та оформити все за п'ять хвилин у своєму смартфоні.
А за промокодом A D десять отримаєте знижку десять відсотків на автоцивілку, зелену картку чи турстраховку на Hotline Finance. Всі деталі в описі під цим відео. Саме через такі ситуації сотні водіїв вже стали учасниками клубу і їздять спокійно щодня. Вони знають, один дзвінок і всі їхні проблеми з поліцією та Т Ц К вирішує юрист. Приєднуйся сьогодні і відчуй той самий захист. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. Водій виїжджав із прилеглої території на головну вулицю і мав намір повернути праворуч. На виїзді стояв знак «Дати дорогу», і саме ним водій і керувався. Він пропустив усі автомобілі, які рухалися головною дорогою, дочекався, поки вони зупиняться перед своєю стоп-лінією, пропустив пішоходів та лише після цього обережно продовжив рух. Здавалося б, звичайна, правильна і безпечна поведінка водія. Але є один нюанс, про який поліцейські чомусь забули. Безпосередньо на виїзді з прилеглої території світлофора просто немає. Немає там і стоп-лінії, немає знаків, які б зобов'язували б зупинитися в конкретному місці. І навіть нормативної відстані до світлофора не дотримано. Фактично водій рухався там, де регулювання світлофором на його напрямок просто не поширювалось. Тому він зупинився перед перехрещуваною проїзною частиною, не створюючи перешкод пішоходам, переконався у безпеці маневру і поїхав далі. Попри це, працівники поліції вирішили інакше і виписали постанову за проїзд на червоний сигнал світлофора. Саме в цей момент водій і звернувся до клубу юридичного захисту водія А Д. Юристи клубу уважно проаналізували всі матеріали справи, підготували позов і звернулися до суду. Поліція, звісно, не відступила і подала свої заперечення. Вони наполягали, що навіть якщо світлофора на виїзді немає, водій все одно нібито в'їжджав у зону його дії та був зобов'язаний безумовно дотримуватися забороненого сигналу. Мовляв, пауза в русі автомобілів на головній дорозі не дає права рухатися на червоне. І тут починається найцікавіше. Суд нагадав елементарну річ, про яку поліція чомусь забуває дуже часто. Відповідно до правил дорожнього руху, виїзд з прилеглої території не є перехрестям. А якщо це не перехрестя, то і зона дії світлофора автоматично не може поширюватися, так як це намагається подати поліція. Більше того, суд прямо поставив логічне запитання, а як взагалі повинен діяти водій у такій ситуації? Світлофор, який нібито забороняє рух, фізично не перебуває в полі зору. Основним орієнтиром є знак «дати дорогу», і саме його вимоги водій виконав. Якщо ж тлумачити правила так, як це роблять поліцейські, то при інтенсивному русі на головній дорозі виїхати з прилеглої території з поворотом праворуч було б просто неможливо. Фінал цієї історії логічний. Справедливість відновлено, постанову скасовано, провадження у справі закрито.
Судовий збір стягнуто з поліції. А клуб юридичного захисту водія A D знову довів, навіть тоді, коли здається, що проти системи не підеш, знання закону і правильна позиція вирішують усе. Посилання на рішення суду в описі під цим відео. Саме через такі історії сотні водіїв уже стали учасниками клубу і їздять спокійно щодня. Вони знають, один дзвінок і всі проблеми з поліцією та Т Ц К бере на себе юрист. Якщо ви теж хочете відчувати такий захист, долучайтеся до клубу. Посилання для вступу вже в описі під цим відео.